Ти ж вчитель, ти не можеш помилятися. Це те, що говорить кожен репетитор сам собі. Як часто ви намагалися викрутитися з ситуації, коли не могли розв'язати завдання або дати відповідь дитині на питання прямо на уроці? А чи потрібно було викручуватися? Хіба ви не людина? Хіба ви не маєте права на помилку? Не робіть так. Та це я тебе так перевіряла. Ви ж самі показуєте на власному прикладі своїм учням, що помилятися — це страшно, це ганебно, це недостойно. Як же тоді вони будуть вчитися, щось дізнаватися нове, якщо вони бояться зробити помилку? Це ж неможливо. Тому замість цього краще скажіть: "Ой, так, справді, я тут помилилася, тут потрібен плюс, а не мінус, дякую. Дивись, зараз не готова детально розповісти цю тему так, щоб ти все зрозумів так, як потрібно. Тому давай ми закінчимо те, що почали сьогодні, а цю тему розберемо на наступному уроці. Дивися, давай ти попробуєш розв'язати наступну задачу самостійно, а я зараз цю перегляну, і я розумію, що я десь зробила помилку, я її знайду, і ми далі розглянемо її".